Як ми вже інформували, відбулася зміна керівництва енергетичної компанії «Житомиробленерго». Нині колектив очолює досвідчений фахівець Олексій Шекета. Яким бачить подальший розвиток підприємства новий голова правління? Ви дізнаєтесь з нашого наступного відеосюжету. Пряма мова без коментарів.
Житомиробленерго – це самодостатня компанія. Тобто це компанія, яка має дуже великий потенціал. Крім того, невелика віддаленість від нашої столиці, вона практично гарантує перевагу над іншими обласними центрами нашої держави. Тому що вкладання і розвиток економіки в Житомирській області має дуже великі перспективи. І наше завдання, компанія, яка забезпечує постачання електричної енергії, це є один з найважливіших аспектів і умов розвитку і інвестицій нашої області. Тому все, що буде в наших силах, всі кошти, всі інвестиції, які виділяються як державою, як і нашими акціонерами, ми будемо вкладати сюди. Для того, щоб, можливо, не конкурувати з столицею, але бути достойним суперником в частині, коли буде заходити інвестор, і коли буде в нього пропозиції, чи відкривати свій бізнес в столиці безпосередньо, чи все ж таки десь біля столиці, і це буде Житомир, щоб ми в першу чергу сказали, ми можемо забезпечити вам якісне, безперебійне і резервне у випадку якихось там природних катаклізмів постачання електроенергії.